Доброго дня, друзі, Божих вам благословень рясних. Хочу поділитися сьогодні такою однією думочкою, хлібом щоденним з вами. І це написано в Євангелії від Матвія, 13 розділі. Весь цей розділ розповідає про Царство Небесне, тобто Ісус, Він говорить про принципи Царства Небесного, про якісь певні речі, які стосуються Царства Небесного. І, знаєте, Він говорить про те, що Царство Небесне, воно схоже на те, як людина, вона посіяла на полі своєму пшеницю добру, да? І потім, коли вона спала, прийшов ворог і посіяв там плівели. От знаєте, я так, просто така думка, що все відбувається от погане, ворог може приходити, коли ми спимо. От знаєте, він не приходить тоді, коли ми бадьорі, тоді, коли ми в молитві, тоді, коли ми бодрствуємо. Знаєте, до наших дітей ворог приходить, коли ми спимо, в наші сім'ї ворог приходить, коли ми спимо, в наші церкви ворог приходити може, коли ми спимо. І про це говорив і Соломон, що ну, там, небагато поспиш, подрімаєш, да? І прийде потреба, і прийде проблема. Друзі мої, ми не повинні спати, щоб не пропустити ворога і щоб не пропустити Господа. Тому що коли ми спимо, ми не бачимо багатьох речей. Тому, знаєте, давайте ми будемо такими активними християнами, такими бодрими християнами, знаєте, щоб ми не дали ворогу насіяти те, що не треба в нашому житті. І щоб Царство Небесне, воно ствердилось в нашому житті. Звісно, Ісус там казав про останні часи, що в останні часи ангели зберуть плівелиці, вони їх спалять. І зрозуміло, що ну, про це йдеться, але в нашому житті я це бачив декілька разів, ну, багато разів, коли ми спимо, ворог приходить і щось насіює і щось робить. Тому, друзі мої, давайте будемо бадьорими, не будемо спати. От, будемо справжніми християнами, які сьогодні світять цьому світу в ім'я Ісуса Христа.